Неклітинні форми життя. Віруси. Віруси – облігатні внутрішньоклітинні паразити. Вони вражають всі групи живих організмів, так як живуть в клітинах рослин, тварин, людини і навіть бактерій – бактеріофаги. Відкриті віруси у тисяча вісімсот дев'яносто другому році російським ботаніком Дмитром Івановським, але тривалий час залишались недослідженими, тому що мали досить дрібні розміри – від двадцяти до трьохсот нанометрів. Тільки поява електронного мікроскопу дозволила вивчити дані істоти. Віруси мають настільки просту будову, що інколи їх взагалі не вважають живими організмами. Кожна вірусна частинка складається з невеликої кількості генетичного матеріалу Д Н К або Р Н К, заключеного в білкову оболонку капсид. В складі ряду вірусів присутні вуглеводи та ліпіди. На відміну від усіх живих інших організмів, віруси не мають клітинної будови, повністю сформованої інфекційними. Повністю сформована інфекційна частинка називається віріоном. Віруси класифікують за такою класифікацією: Р Н К-вмісні та Д Н К-вмісні. На даному слайді зображено вірус грипу, збільшення якого в тридцять тисяч разів. Вірус СНІДу вважають чумою двадцятого століття. Ось ми бачимо його на зображенні. Хімічний склад вірусів представлений тільки органічними речовинами, а такі важливі неорганічні компоненти, як вода та мінеральні солі, відсутні. Віруси не виробляють енергії, не вживають їжі. Віруси не ростуть і не мають обміну речовин. Залежно від структури та хімічного складу оболонки, віруси поділяються на прості та складні. На даному слайді ми можемо порівняти розміри різних вірусів. Аденовірус, риновірус, вірус Ебола, який зараз дуже поширений, поліовірус, вірус грипу. Різноманітність вірусів під мікроскопом: вірус гепатиту, вірус сказу, вірус папіломи, пташиний грип. Механізми проникнення вірусу. Проникнення вірусу в клітину хазяїна починається із взаємодії вірусної частинки з поверхнею клітини, на якій є особливі рецепторні ділянки. Оболонка вірусу має відповідні прикріплені білки, що впізнають ці ділянки. Усередину клітини вірус проникає такими шляхами. Вірусні оболонки зливаються з клітинною мембраною, наприклад, вірус грипу, шляхом піноцитозу через пошкоджені ділянки клітинної стінки.
Розмноження вірусів відрізняється від розмноження інших організмів. Воно відбувається тільки всередині клітини хазяїна. Віруси відтворюються тільки всередині живої клітини, використовуючи її для синтезу своєї нуклеїнової кислоти і своїх білків. Попавши всередину клітини, вірус втрачає свою білкову оболонку. Його нуклеїнова кислота звільняється і стає матрицею для синтезу білка оболонки вірусу з клітин хазяїна. При цьому Д Н К хазяїна інактивується. Віруси передаються з клітини в клітину у вигляді інертних істот. На цьому слайді ми бачимо основні переносники інфекції, якими можуть бути комарі, кліщі, щурі. Віруси є збудниками багатьох небезпечних хвороб людини, тварин та рослин. Вони передаються при безпосередньому фізичному контакті, повітряно-крапельним, статевим та іншими шляхами, а також можуть переноситися іншими організмами, переносниками. Так, вірус сказу переноситься собаками, лисицями або летючими мишами. До вірусних захворювань належить і винайдений у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вірус імунодефіциту людини, що викликає СНІД. Отож пам'ятайте, віруси завжди є паразитами і тому викликають у своїх господарів певні симптоми того чи іншого захворювання. Питома вага вірусних інфекцій людини в інфекційній патології дуже велика. Більше сімдесяти п'яти відсотків всіх інфекційних хвороб приходиться на вірусні, більше двадцяти п'яти відсотків всіх шлунково-кишкових інфекцій вірусної етіології. Багато вірусів можуть тривалий час знаходитись в організмі в латентному, не проявляючи себе стані, а при порушенні нормальних умов життя вони активізуються, викликаючи клінічні форми хвороби.